Виконуємо номер чотири із вправ для повторення розділу три підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Марк зайшов у ліфт, проїхав два поверхи і зайшов у гості до Іринки. Після чого друзі проїхали у ліфті п'ять поверхів і завітали до Олі. Скільки поверхів потрібно проїхати трьом друзям, щоб потрапити на поверх, де мешкає Марк? Розглянь усі можливі випадки. Хочу звернути увагу на те, що ми не знаємо, куди поїхав Марк, чи вгору, чи вниз, і не знаємо, куди поїхали друзі, угору чи вниз. Приступаємо до виконання. Позначимо номер поверха, на якому Марк зайшов у ліфт, змінною х. Позначимо номер поверха, на якому Марк зайшов у ліфт змінною х. Тепер розглянемо перший випадок, коли Марк поїхав угору. Він відомо, що на два поверхи. Х додамо два і х додамо два. Далі розглядаємо два випадки, коли діти разом їхали п'ять поверхів угору і п'ять поверхів униз. Угору і униз. Спростимо наші вирази, до двох додамо п'ять, це буде х додати сім. А тут від двох віднімемо п'ять, це буде х відняти три. Отже, Марку, щоб спуститись, щоб попасти на свій поверх, повинен він спуститись на сім поверхів або піднятись на три поверхи. Ну, а тепер другий випадок. Марк поїхав униз.
І розглядаємо тут два випадки. Діти піднялись угору на п'ять поверхів і спустились вниз на п'ять поверхів. Маємо х додати три і х відняти сім. Отже, щоб Марку опинитись на своєму поверсі, йому необхідно спуститись на три поверхи вниз, а тут піднятись на сім поверхів угору. У нас в задачі стоїть питання, скільки поверхів потрібно проїхати трьом друзям, щоб потрапити на поверх, де мешкає Марк. Отже, необхідно проїхати або три поверхи, або сім. Отже, потрібно проїхати сім поверхів або три. Номер чотири. Справ для повторення розділу три виконано.